Добрий день, дорогі учасники конференції. Добрий день, наші дорогі друзі і організатори з Івано-Франківська. Вітаю вас від численної армії освітян Сумщини. Я, Медведєв Ігор Анатолійович, представляю Сумський обласний інститут післядипломної педагогічної освіти. Маю честь очолювати цей навчальний заклад і працюю доцентом кафедри державного управління та педагогічного менеджменту. Разом з Михайлом Васильовичем Жуком ми заявили сьогодні на конференції доповідь «Дистанційна освіта. Пріоритетні тренди». Тобто мова йде про основні напрямки, основні питання дистанційної освіти, освіти протягом життя, або ж, як сьогодні у теоретико-методологічній основі так чи інакше багато підходів до цього визначення, безперервна, неперервна, протягом життя, lifelong education, як зазначено, наприклад, у цій доповіді. Безумовно, з позиції управлінської діяльності можна говорити, що так чи інакше ми не можемо залишатися осторонь тих чи інших законів. І сьогодні, коли певним чином закони міждержавні, закони державні, світові угоди руйнуються і псуються, ми маємо якусь іншу ситуацію і в освітньому просторі, і в інформаційному просторі. Що стосується законів науково-технічного розвитку, які є теж підґрунтям, на яких так чи інакше розвивається управлінська діяльність, державна управлінська діяльність, то що б ми не робили, признавалися в собі у тому, яким чином ми будемо відноситися, відноситися до цього розвитку. Ми можемо поспівати чи не поспівати, ми можемо певним чином видумувати свій велосипед, свій якийсь освітній продукт, інноваційний продукт, свою якусь оболонку для тієї чи іншої дистанційної освіти. Але ми розуміємо, що технології будуть розвиватися, і нам треба поспівати за цим розвитком. Звичайно ж, третій напрямок законів – це традиції, які склалися певним чином, і принципи розвитку, які склалися вже традиційно на цій території. І у цьому плані, у цьому плані можна говорити, що певним чином традиції і культура склалися. На жаль, за останні десять років ми можемо говорити, що е, наскільки просунулась дистанційна, продвинулась дистанційна освіта в Україні. Якщо п'ятнадцять-десять років тому ми говорили, що флагманами були і, мабуть, залишаються це і Київський університет, і Київський національний технічний університет, Харківський національний технічний університет, які певним чином демонстрували пріоритети розвитку. От, то сьогодні до цієї колосальної роботи по розвитку дистанційної освіти знову ж таки залучилися майже всі навчальні заклади. І е, питання о, в тому, що, е, по-перше, вже всі визначилися, що в цьому напрямку потрібно працювати. Іншого виходу нема. Це і впливає на ринок освітніх послуг, це впливає на якість освітніх послуг, хоча, знову ж таки, можна сказати, що дистанційна освіта не ліцензується. Ми говоримо, якщо з позиції, знову ж таки, об'єктивно існуючих законів, дистанційна освіта – це що? Це методичний підхід, або, знову ж таки, інструмент, або, знову ж таки, можливість активізувати денну форму навчання, активізувати заочну форму навчання чи вечірню форму навчання. Тобто, якщо у нас питають, а, чо, а чому ви це робите, ви здійснюєте ліцензовану діяльність, то нас можуть певним чином лякати, що у вас ліцензії на дистанційну освіту немає. Але потрібно цим займатися. Тобто є у нас провідні вузи, які мають свою оболонку або, знову ж таки, використовують іншу оболонку, але йдуть в пріоритеті. Вони можуть показати, вони можуть організувати, вони здійснюють цю освітню послугу і беруть за це гроші. Дехто певним чином відстає і вирішує для себе, а займатися чи ні. Що ми зробили? Як просунулися, наприклад, з позиції дві тисячі п'ятого в Сумському обласному інституті? Так, у нас є інститут, в інституті є центр. Центр, знову ж таки, сьогодні готовий, і викладачі готові, і центр готові підвищувати кваліфікацію за дистанційною формою освіти. І у нас, якщо пілотні курси або ті, які вже вчора ми запустили, вони працюють, працюють без збоїв, працюють коректно, абсолютно. І ми для будь-якої категорії слухачів, починаючи з директорів і закінчуючи вчителями, можемо запропонувати підвищення кваліфікації. Тобто у нас це працює, це працює коректно. Для того, щоб вийти на цей рівень, по-перше, потрібно підготувати викладачів. І ми за останні роки створили кафедру е- комп'ютерних і телекомунікаційних технологій. Тобто ми говоримо, що вчора це був один методист, от, а сьогодні це вже дев'ять чоловік, і це якась певним чином претензія на наукову школу.
Тобто є і доценти, от є ті, хто роблять дисертації з цього напрямку. По-друге, це т'ютери, це сам відділ, який існує. От, але говорити про те, що нема проблем, проблеми є певним чином. Потрібно розвивати матеріальну базу. І тут у ці скрутні часи дуже важко певним чином акумулювати. І знову ж таки ми за законами науково-технічного прогресу і за розвитком не встигаємо, тим більше не встигаємо за е, інфляцію, яка м, нас, е, як не, не процес, а явище завжди лякає. Що б ми не робили, але техніка дорожчає і дорожчає, і так само е, відправни, відправною точкою є ще питання того, що м, вона дуже швидко застаріває, і її треба міняти. Ще одну проблему, яку б потрібно підняти. Сьогодні стає питання дистанційної освіти вже не для вищих навчальних закладів і матеріалів не для вищих навчальних закладів, вже не матеріали по підвищенню кваліфікації, буде стояти питання так чи інакше по розробці дистанційного продукту для школи. Я, як автор двох дистанційних курсів в Національному технічному університеті, робив я і релігієзнавство для студентів першого курсу. Потім робив курс розміщення продуктивних сил, розробляв його з колегами. Хочу сказати, тут потрібна воля міністерства. Як, наприклад, колись розроблялися дистанційні курси у Академії державного управління при президентові України. Повинен в Києві створитися потужний творчий колектив, от, в які будуть залучені представники з регіонів, які є провідними з тих чи інших предметів. По-перше, треба створити колектив, дати базу, дати, знову ж таки, потужних, потужну оболонку, коректну, ліцензійну, і потім уже оцей колектив повинен під керівництвом міністерства так чи інакше почати вирішувати це складне завдання. Тільки таким шляхом організаційним, управлінським можна певним чином вирішити цю проблему. Але те, що це потрібно робити, треба, щоб будь-яким чином середня освіта була доступна. Знову ж таки, ми можемо вирішувати цю проблему, коли дитина або родина, або, знову ж таки, навчальний заклад з будь-якої точки світу може отримувати наш методичний продукт, наш освітній продукт і наш, наш навчальний продукт. Якщо ми відмовимося від цього, то це місце в інформаційному просторі буде займати інформаційний, методичний, навчальний, виховний продукт іншої держави або інших держав. Іншого о, шляху у нас нема. Для того, щоб не забирати ваш час, хочу лише єдине продовжити спілкування, запропонувати вам співпрацю з Сумським обласним інститутом в будь-якому напрямку і хочу показати е, ті речі, які можна певним чином ще почитати. На сайті інституту є книга моя «Державне управління розвитком університету», теоретичні і прикладні аспекти. Тут і підґрунтя до розвитку дистанційної освіти, теж е, розмова про сучасний коннект, яким він є, яким він повинен бути. От. Ми ведемо також магістрську підготовку. Одна з книг, з якою я працюю, це теорія організації. Викладаю цей предмет у е, магістрів управління навчальним закладом. Запрошуємо теж до співпраці вас. Ну і потім книга на замовлення Сумської обласної державної адміністрації, Державне управління соціально-гуманітарною сферою, напрямки організації педагогічних інновацій. Це кафедра державного управління та педагогічного менеджменту. Ми відкриті для спілкування, відкриті для співпраці. І гадаю, що сьогоднішня така репліка, ну, от вона потім вильється у конкретні певним чином результати.